Друзі, мої вітання. Час дивитись прогноз лютого. А тільки надивилися січень, а вже й лютий не забарився. Да, сподіваюся, вже всі ознайомлені з інформацією, що лютий несе нам карколомний коридор затемнень. Ну, давайте не будемо поспішати, панікувати. Все буде і буде добре. Не дивлячись на те, що в нас 17 лютого сонячне затемнення, не дивлячись на те, що 3 березня в нас місячне затемнення, не дивлячись на те, що до цього прекрасного періоду коридору ще й ретроградний Меркурій під'єднається з 26 лютого по 20 березня. Все буде і буде добре, повторюся, але майте на увазі, що з 13 лютого десь до 20 березня не предприймайте якісь важливіших подій в вашому житті. От якось це зробити або до 13 лютого, або після 20 березня. Ну, трошечки такий цікавенький період, але що? Нам своє робити, нам жити своє щасливе життя. Так, кажуть багато, але фокусуйте увагу на хорошому, і так воно і буде. І що ми дивимось по лютому? Загальну характеристику дивимось, гроші дивимось, стосунки, відносини дивимось, а на оцій такій прекрасній колоді, давно зачекалася ця колода в нас, подивимось, яка помічна для вас сфера в цей трансформаційний період? Яка саме ця сфера помічна для вас, да, щоб уже, ну, можливо, як барон Мюнхгаузен, витягнути себе за косичку і не піддатися цим панівним енергіям, оцим от емоціям, які панують. Запрошую, дивіться свій асцендент обов'язково. Це вам дасть більшу повноту інформації. Запрошую всіх на свій знак зодіакального колу. Тільці, вас вітаю, ваш прогноз на лютий місяць. Загальна характеристика, дивимось для вас. Пажик Пентаклі. На цей період, до речі, ваша енергія, тільці. І на цей період відбудовуйте, да, плани, формуйте якісь плани, щось собі кубатурте там на майбутнє. А взагалі карта така непогана, навіть, я би сказала, ресурсна.
І результати відбудуться чи отримаєте згодом. Це карта така доволі в часовому варіанті, вона доволі така пролонгуюча, вона довга, да? Тобто насінини тільки садяться. Цей приклад я вже наводила 150 мільйонів разів, і зараз тут його наведу. І починайте. Можливо, хтось дійсно буде починати вже розсаду садити. Сподіваюсь, в минулому на січень саме цей приклад не я вам, тільці, приводила. Якщо вам, то вибачайте, вже точно садіть ту розсаду. От, хай буде, напевно, згодиться. От, ну, а якщо трошечки відійти від розсади, да, дивіться на ті моменти, які допоможуть вам в майбутньому або заробити гроші, або, ну, в принципі, більше заробити, або монетизувати якісь ваші знання. От, і якщо буде можливість чомусь навчитися, поглибити свої знання, свої навички, робіть це. Так, дивимось історію з грошима для вас, тільці. Історія з грошима, 8 мечів. Знаєте, можливо, у вас все ж таки гроші будуть на майбутнє. А в цей на січень, на лютий, я вибачаюсь, на лютий буде трошечки обмеження в фінансовому плані. Головне, не хворійте. Да? От краще трошечки передчасно почніть приймати вітамінчики, да? Робіть там зарядочку, бо трошечки ще буде зимно. Ну, закінчилися вже, на жаль, для нас бандерівські зими, трошки буде зимно, трошки буде холодно, і головне, не хворійте. Хай ваші грошики просто не будете знати, куди їх витратити, ніж будете витрачати на своє відновлення. Побережіться. От, ну, стосовно грошей, або їх трошечки не буде, але буде трохи згодом, або ну, трошки прийдуть не за тим призначенням, які ви планували напередодні. Так, тільці, дивимося ваші стосунки, стосунки диявол. Прекрасно, прекрасно. По стосункам, ну, 100% їм бути. А які це будуть стосунки? Ну, феєричні, можу сказати, яскраві, можу сказати. Головне, не втратьте голову, розумієте? Бо ці гроші можуть піти, знаєте, от, а як так получилось? А невідомо. Бо трошечки не голова в нас була головною в цей період життя.
Не втратьте голову, бо ну, грошики можуть якось трошечки покинути <laughs> ваші гаманці, ваші картки. Ну, а стосункам таки буде, але ж це старший аркан диявол. Не забуваю повторюватись, що ви не маєте керувати цим. Бо енергія диявола, вона потужна, вона цікава, вона смачна, вона така, знаєте, ну, медова. Да? Але її може бути забагато, от прям забагато. І ви в тому меді можете трошечки не то щоб замаститись, а ви можете в тому меді просто не виплисти вже з того меду. Тому трошечки тримайте голову холодною, да? Вчасно прикладайте компрес. Чи, можливо, заглядайте в свої гаманці і на свої картки, можливо, ця історія вас буде трошечки отрезвлять. Бо по дияволу, ну, чесно скажу, тримати голову холодною, ну, надважко, але заглядайте, бо для вас, <clears throat> тільці, історія з грошима, ну, це такий ресурс, який вас дійсно буде тримати трошечки ну, не в їжових рукавицях, бо ця енергія, вона переможе, а тримати трошечки тверезішою, можливо, хоча б на початку дня чи час від часу. Так, давайте дивимось ваш ресурс в цей період, тільці. І це дев'ятка мечів. Угу. Угу. Дев'ятка мечів. Ну, ваш ресурс, знаєте, не придумуйте собі страшного. Не придумуйте собі того, то те, що ще не трапилося, не случилось. Да? Сім мечів. Слухайте, шість мечів. Да щось таке. Що сьогодні відбувається, що я взагалі не бачу, що на картах намальовано. Так, шість мечів, я вибачаюсь. Знаєте, не беріть, ну, в принципі, все одно розшифрувала так, як має бути. Ця енергія про те, що не беріть зайвого собі. Не беріть. От трошечки вам, можливо, буде впевненості надавати оця енергія, і ви в свій лютий не беріть зайвого, не беріть важке, не беріть дурного в голову. Навіть так скажу. Да?
Щодо інформації, будьте уважні. Іноді інформація, яка не ресурсна, чи інформація, яка, ну, буде забагато, її треба фільтрувати, придивитись на неї з надмірною увагою. Бо, знову ж таки, по дияволу можете трохи піти, ну, да, піддатися на ту інформацію, на яку і не треба було звертати увагу. Обережненько з інформацією. У вас, знаєте, трошки начебто хитать будуть тільці в цьому лютому. Іначе якась трошки стабільність, іначе якась така, так, знаєте, так як чорт із табакерки, щось так хоп, випригнув і повів вас наліво чи направо. Потім наче знов вирівнялись, потім знову так хоп, і знов ти, де я, де я. Тому, знаєте, якось компас собі візьміть, намалюйте десь його собі і тримайте фокус такий, ідіть на азімут, ідіть на астру, намалюйте собі план, куди йти в цьому місяці, бо вас може так, знаєте, розносити. І можете опинитися в кінці місяці в тій самій точці, де і були на початку місяця. А в принципі ж ми маємо, скажімо так, продвигатися. Да? Яскравого вам лютого, тільці, і до зустрічі!